Потрібна.
М'яч у Барси, можна грати, зупинився Діара чомусь. Барса зараз іде вперед, Мессі.
Ну, він очікував там на свисток, тому що.
І знову передача, і Віля знову віч-навіч, удари, і 4-0! Barcelona робить 4-0 рахунок. Фантастика! Як розривають своїх суперників каталонці. 58 хвилина, 4-0.
Ну і дубль робить зараз найкращий з діючих бомбардирів іспанської Ла Ліги, з тих, хто грає нині.
Над Моурінью так ще ніхто не знущався. Ніхто, мабуть, у його кар'єрі так ще не знущався над Жозе Моурінью. І ніхто так вміло не ставив його на місце. 58 хвилина, 4-0. 6-2 було два сезони тому на Сантьяго Бернабеу. Зараз така ж різниця забитих та пропущених м'ячів. Але ще були легендарні матчі, коли Барса грав з рахунком 5-0. Це було давно. І таких результатів у Класико, коли дві команди йшли одна пліч-опліч, мали просто рекордні показники. Real після рекордного минулого сезону ще рекордніше почав цей, але яка ганебна гра і який важкий удар на Камп Ноу. Четвертий м'яч. Вілля робить дубль у цій зустрічі, але всю гру робить Ліонель Мессі, тому що це його передача. Ось ці паси, які розрізають всю оборону. Ну, тепер уже можна говорити, що захисту грало просто